З Євангелія від Луки. Того часу призначив Господь інших сімдесят двох і послав їх по два перед своїм обличчям до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: «Жниво велике, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби вислав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть з собою ні торби, ні палиці, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому ввійдете, спочатку кажіть: «Мир цьому дому!» І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш. Коли ж ні, до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте й пийте, що там є, бо робітник гідний своєї винагороди. Не переходьте з дому в дім, і в яке тільки місто ввійдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам, оздоровляйте недужих, які там є, кажіть їм: наблизилося до вас Боже Царство.